Уявіть ситуацію. Ви незалежний розробник. Роками один у своїй кімнаті ви створювали гру своєї мрії. І ось одного тижня на неї звертає увагу один з найбільших стрімерів світу – Asmongold. Це джекпот, сотні тисяч глядачів, мільйони потенційних гравців бачать ваш проєкт. Його чат, звісно, активно реагує, критикує деякі моменти, дає поради, але це ж нормально, це фідбек, це увага. І знаєте, що в цей момент робить розробник гри на ім'я Вексер?
Take us north.
Він вирішує показати характер і пожартувати. У своєму Discord-каналі він пише повідомлення, суть якого зводилась до наступного. Мені, чесно кажучи, байдуже на думку чату, повного дітей. Аудиторія Asmongold – це все одно не моя цільова аудиторія. Тож, яка різниця? Цей жарт миттєво доносять до стрімера в прямому ефірі. І тут починається справжнє пекло. Asmongold, розлючений такою зневагою не тільки до себе, скільки до своєї спільноти, висуває публічний ультиматум. Цей розробник має вибачитися переді мною особисто, або моя армія фанатів просто знищить рейтинг його гри в Steam. І розробник вибачився публічно, принижено, лише врятувати працю всього свого життя від неминучого рев'ю-бомбінгу. Цей випадок не просто черговий скандал в інтернеті. Це яскравий, майже лякаючий симптом нової ери. Ери, де влада в ігровій індустрії непомітно, але впевнено перейшла з рук розробників та видавців до рук інфлюенсерів. Як ми до цього дійшли? І що це означає для майбутнього ігор, які ми любимо? Щоб це зрозуміти, треба повернутися в минуле. Все починалося дуже скромно. У дві тисячі сьомому році з'явився сайт Justin крапка T V. По суті, експеримент, де хлопець на ім'я Джастін Кан транслював своє життя двадцять чотири на сім. Але люди почали створювати власні канали, і найпопулярнішою категорією несподівано стали відеоігри. У дві тисячі одинадцятому році цей ігровий розділ виріс настільки, що його виділили в окремий сайт Twitch крапка T V. І перші роки це була справжня андеграундна культура. Стрімер — це був просто ентузіаст з поганою веб-камерою та мікрофоном, що шипів, який у своєму підвалі грав у StarCraft чи Лігу Легенд для кількох десятків таких самих, як він. Це була лампова атмосфера, спільнота за інтересами. А потім великі корпоративні гіганти почуяли запах грошей. У дві тисячі чотирнадцятому році Amazon купує Twitch за майже мільярд доларів, а наприкінці дві тисячі десятих починається справжня золота лихоманка – війна стрімінгових платформ. Платформа Mixer від Microsoft переманює головних зірок Twitch – Ninja та Shroud, пропонуючи їм ексклюзивні контракти на десятки мільйонів доларів. Саме в цей момент стрімери остаточно перетворилися з простих геймерів-ентузіастів на мегавпливових медійних персон, на справжніх рок-зірок нового покоління з мільйонними аудиторіями, величезними грошима та, як виявилося, величезною владою. Владою, здатною як створити, так і знищити.
Ця новознайдена влада стрімерів має дві сторони медалі, як у хорошому кіберпанк-сюжеті. З одного боку, вони можуть стати справжніми королями мідасами, перетворюючи все, до чого торкаються, на золото. Найкращий приклад – це, звісно, Among Us. Гра вийшла у дві тисячі вісімнадцятому році і була практично нікому невідомою. А через два роки, у дві тисячі двадцятому, під час пандемії кілька популярних стрімерів почали в неї грати разом. І стався вибух. Гра, про яку всі забули, раптом стала світовим феноменом, продалася мільйонними накладами і врятувала свою студію від банкрутства. Схожа історія була з Фазмофобією та десятками інших ігор. Один вдалий стрім може зробити для гри більше, ніж багатомільйонна маркетингова кампанія. Але є і значно темніший бік цієї влади. Кенселінг або культура скасування, коли багатомільйонна аудиторія, розлючена словами чи діями стрімера, перетворюється на розгніваний натовп. Ми бачили це на прикладі PewDiePie та його скандалу з расистським висловом, що призвело до розриву контрактів з Діснеєм та іншими гігантами. Або загадкова історія Дрю Дізреспекта, одного з найпопулярніших стрімерів, якого назавжди забанили на Twitch без пояснення причин, що породило неймовірну кількість теорій та довело, наскільки крихким є становище інфлюенсера. Але цей вплив може бути й неймовірно позитивним та об'єднуючим, що особливо важливо для нас, українців. Згадаймо хоча б нашого Михайла Лебігу. Його абсолютно жартівлива передвиборча кампанія на Twitch, що народилася з простого мему, перетворилася на потужний соціальний рух. Люди створювали агітаційні плакати, виходили на мітинги, а головне, за кілька стрімів зібрали десятки мільйонів гривень на допомогу нашій армії. Це ідеальний приклад того, як один стрімер та його спільнота можуть мобілізувати величезну аудиторію на неймовірно важливу та добру справу. Але історія зі стрімерами – це лише початок. Зараз ми живемо в епоху Тіктоку та коротких відео, де поріг входження для того, щоб стати інфлюенсером, став ще нижчим. Тепер не потрібна потужна техніка чи години ефіру. Достатньо одного вдалого п'ятнадцятисекундного ролика, щоб стати відомим на весь світ. І це змушує задуматися над одним дуже цікавим і, можливо, трохи тривожним питанням. Якщо ці люди, стрімери, тіктокери, ютубери, можуть так легко впливати на багатомільйонну ігрову індустрію, змушувати гігантські корпорації вибачатися, робити ігри хітами або провалами, мобілізувати сотні тисяч людей на якусь дію від флешмобу до збору коштів, то що буде далі? Вони мають прямий, неформальний емоційний зв'язок з величезною, переважно молодою аудиторією. Вони формують її думки, її смаки, її погляди на світ, вони говорять її мовою. І я не здивуюся, якщо через десять-п'ятнадцять років найвпливовішими політичними фігурами, можливо, навіть президентами, стануть не традиційні політики з їхніми нудними промовами, а саме такі інфлюенсери, що виросли в інтернеті і вміють вести за собою, як дехто каже, стадо мільйонів.
Це вже не фантастика, а цілком ймовірний сценарій майбутнього, яке формується прямо зараз. А тепер, пройшовши весь цей шлях від скромних початків у підвалах до багатомільйонних контрактів, від мемів до реальних політичних рухів, давайте повернемося до тієї історії, з якої ми почали, до історії стрімера Asmongold та розробника гри.
Take us north.
Тепер цей випадок вже не виглядає як просто чергова суперечка в інтернеті, правда? Це яскрава ілюстрація нової реальності, нового балансу сил у всьому світі. Розробник, творець, автор, який роками створювали свій світ, виявився абсолютно безсилим перед однією людиною, головний актив якої – це увага мільйонів. Це зіткнення старої влади, творення, та нової влади, влади уваги. І, як ми побачили, влада уваги перемогла, тим паче нокаутом. І це змушує мене задуматися. Ми, геймери, роками скаржилися, що великі видавці та розробники не дослухаються до нас. І ось, здається, цей момент настав. Але в дуже дивній, неочікуваній формі. Через наших представників, через цих нових цифрових королів, популярність яких ми самі створили. Вони стали нашим голосом, але водночас і нашими суддями та катами. Тож хто насправді зараз керує ігровою індустрією? Студії, що пишуть код, видавці, що дають гроші, чи стрімери, що керують нашою з вами увагою? І що важливіше, чи готові ми до світу, де лайк і підписка та донат стають абсолютно новою, неконтрольованою та непередбачуваною формою влади? А що ви думаєте про цю нову владу стрімерів? Це добре для ігрової індустрії чи небезпечно? Чи це просто нова реальність, до якої треба звикнути? Обов'язково поділіться своєю думкою в коментарях, бо ця дискусія, як на мене, надзвичайно важлива. Величезне дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо це відео змусило вас замислитися, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал і бережіть себе. До зустрічі!